Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо засідання комісії з питань охорони здоров'я, культури, молоді і спорту. На комісії присутні 5 членів. Комісія складається з п'ятьох членів комісії. Присутні 4 члени комісії. Один з поважних причин відсутній. На порядку денному стоїть три питання. Перше питання про затвердження положення про преміювання працівників комунального закладу Центр надання соціальних послуг Поляницької сільської ради. Доповідає начальник комунального закладу Центр надання соціальних послуг Поляницької сільської ради Оксана Іванівна Бойко. Прошу.
Слава Ісусу Христу, шановний головуючий, шановні члени комісії. Пропонуємо вам проект рішення про затвердження положення про преміювання працівників комунального закладу Центр надання соціальних послуг Поляницької сільської ради. Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, постанови Кабінету міністрів України від 30.08.2002 року номер 1298 про оплату праці працівників установ, закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери з метою підвищення мотивації працівників комунального закладу Центр надання соціальних послуг та стимулювання їх до виконання посадових обов'язків на високому професійному рівні, пропонуємо вам затвердити положення про преміювання працівників комунального закладу Центр надання соціальних послуг Поляницької сільської ради згідно додатку 1.
Будуть запитання до доповідача комісії? Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до положення комунального закладу Центр надання соціальних послуг Поляницької сільської ради та про затвердження структури чисельності спеціалістів працівників комунального закладу Центр надання соціальних послуг Поляницької сільської ради. Доповідає начальник комунального закладу Центр надання соціальних послуг Поляницької сільської ради Іванівна Бойко.
Так. Пропонуємо вашій увазі проект рішення про внесення змін у положення комунального закладу Центр надання соціальних послуг Поляницької сільської ради та про затвердження структури чисельності спеціалістів і працівників комунального закладу Центр надання соціальних послуг Поляницької сільської ради з метою підвищення ефективності і якості роботи Центру надання соціальних послуг. Пропонуємо внести зміни в положення про комунальний заклад Центр надання соціальних послуг Поляницької сільської ради, затвердженого рішенням сесії Поляницької сільської ради від 26.10.2023 року номер 598 32 2023 року, виклавши пункт 2.1 розділу 2 «Мета та завдання діяльності центру» в редакції згідно додатку 1. Вивести із структури комунального закладу Центр надання соціальних послуг Поляницької сільської ради посаду соціального робітника, помічника ветерана, внести до складу структури посаду фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб за рахунок вивільної штатної одиниці. Затвердити структуру та штатну чисельність комунального закладу Центр надання соціальних послуг Поляницької сільської ради у кількості 6,5 штатних одиниць з 1.10.2024 року у новій редакції згідно додатку 2.
Нічого не міняється.
Ну, ми змінили просто, у нас був соціальний робітник, а ми його, ну, перейменували назву просто на фахівця із соціального супроводу ветеранів і демобілізованих осіб.
А бухгалтер на півставки рахується, так?
Так. Нас так зразу було.
Не хочуть ставку?
Не знаю, поки що. Поки що.
Добре, все ясно.
Ще будуть запитання до
Ні.
Дякую.
Переходимо до наступного <clears throat> питання порядку денного про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад. Доповідає завідувач сектору виконання туризму, зовнішніх зв'язків та інвестиційної політики Христина Василівна Квітка.
Слава Ісусу Христу, шановний головуючий, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проєкт рішення про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад. А саме, цим рішенням ми надаємо згоду на організацію співробітництва Грем'янівської сільської ради, а також Поляницької сільської ради, де ми надаємо згоду, тобто в сфері охорони здоров'я, охорони навколишнього середовища, культури, освіти, спорту, туризму, соціального захисту, а також у формі для того, щоб реалізовувати спільні проєкти.
Так, то погодити проект.
А також цим рішенням ми делегуємо до складу комісії з підготовки проєкту договору двох наших працівників, а саме секретаря сільської ради та завідувача сектору економіки, тобто мене як особи, які будуть далі присутні у комісії, де буде створено спільно двома сільськими радами комісії, де ми будемо розробляти договір на співробітництво. Попередньо пройшли процедуру, а саме громадські обговорення. Оголошення про громадські обговорення було закинуто на сайт 5.08. Місяць було обговорення, приймались пропозиції щодо співробітництва, тобто якісь, якщо були чи проти, чи за. Далі 6 вересня у нас були громадські обговорення, де були також запрошені всі, хто хотів, ну, тобто було виставлено оголошення, і хто хотів, міг приходити. Є протокол слухань громадських, і тобто за процедурою все у нас вірно. Зараз по процедурі <laughs> далі у нас прийняття надання згоди на організацію співробітництва. Якщо є якісь зауваження, пропозиції,
Є запитання до доповідача?
кажіть. Дякую вам.
Так. Порядок денний вичерпаний, переходимо до голосування. Погодити наступні проекти рішень. Про затвердження положень про преміювання працівників комунального закладу Центр надання соціальних послуг Хмельницької сільської ради. Друге. Про внесення змін про положення комунального закладу Центр надання соціальних послуг Хмельницької сільської ради та про затвердження структури чисельності спеціалістів працівників комунального закладу Центр надання соціальних послуг Хмельницької сільської ради. І третє, про затвердження, про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад. Хто за, щоб погодити такі проекти рішень?
То повідомити, що по першому питанні, там де стосується преміювання, не буду брати участь в голосуванні, оскільки можливий конфлікт інтересів.
Ну, це ви попередите на 3 місяці.
Ну і на сесії так само, так, але і комісії так само.
А, і тут.
Та, на комісії також не можна голосувати.
Ну, що стосується преміювання, там два
Тоді перше, голосуємо за перше питання про преміювання. Ні, преміювання це перше.
Перше.
Перше, правильно.
Про Голосуємо за перше питання про затвердження положення про преміювання працівників комунального закладу Центр надання соціальних послуг Хмельницької сільської ради. Хто за? Проект рішення погоджено. І наступні два питання про внесення змін у положення комунального закладу Центр надання соціальних послуг Хмельницької сільської ради і про затвердження структури численності спеціалістів працівників комунального закладу Центр надання соціальних послуг Хмельницької сільської ради. Хто за такий проект рішення? І третє про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад. Хто за такий проект рішення? Одноголосно. Проект рішень підтримано. Засідання комісії перелік питань вичерпано. Оголошую комісію закритою. Дякую.